Задні стопи притемнені йдуть. Дуже шикарно смотрится. Так, йдемо далі. То есть багажник есть подставка. Багажник чистий, акуратний. Маємо аптечку, маємо аварійний знак. Запасне коло. Крюк оригінальний заводський. Домкратик, ключик, крючок. Днище ціле. Ще є жилетка. Днище ціле, не ржаве. Машина ззаді не була бита. В хорошому, довольно хорошому стані. Дальше сзади. Автомобіль чистий, опрятний, акуратний. Есть коврики. У багатьох, чесно кажучи, з Німеччини автомобілів коврики немає. Версія спеціал. Повний електропакет, електрозеркала, центральний замок, кондиціонер, магнітолка JVC, підігрів передніх сідушок, антизанос, підігрів заднього стекла, бортовий комп'ютер. Ну, ось такий ось автомобіль. Зараз покажу ще підкапотне пространство. Ось ця кришка з мотора я сняв, щоб подивитися, в якому стані мотор сам. Може, пан запалить? Зараз заведемо. Тобто мотор, в принципі, нема так, щоб він аж вичищений. Працює нормально.